Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива, маму діти плачучи втішають. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться Ніколи.
Надзвичайно сумна звістка сколихнула нашу сільську громаду. Під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі Донецької області біля населеного пункту Часів Яр десятого березня дві тисячі двадцять третього року, виявивши стійкість і мужність, героїчно загинув командир гармати, старший солдат Вовк Максим Олександрович. Народився Максим Олександрович тринадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в селі Вербувата, де і пройшли його дитячі роки. Навчався в Городецькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів з першого дев'ятого дев'яносто восьмого року. Після закінчення школи Максим Олександрович з дев'ятого листопада дві тисячі десятого року по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі одинадцятого року був призваний на строкову службу до Збройних сил України. Під час виконання бойових дій перебував одинадцять днів у котлі, з якого вивів більше п'ятдесяти солдат. шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року Максим Олександрович був прийнятий у військову службу Уманським ер те це ка на ес пе Черкаської області. Максим мужньо виконував військовий обов'язок в боях за Україну. Висловлюю щирі співчуття матері Тамарі Григорівні, дружині Аліні Сергіївні, сину Івану та Давіду, донечці Лєрі та всім рідним з приводу загибелі нашого героя України Максима Олександровича. Дорогий Максим Олександрович, нехай городецька земля, яка сьогодні приймає тебе на вічний спочинок, буде тобі пухом, легких тобі хмаринок, вічна пам'ять і царство небесне нашому захиснику.
Шановні рідні, близькі, друзі, громада, вкотре біль приходить на нашу землю, вкотре ми проводжаємо воїнів Збройних сил України, які віддали своє життя за наше сьогодення, минуле і наше майбутнє. Вовк Максим Олександрович загинув за всіх нас, зробив більше за всіх для нашого майбутнього і залишив нам можливість збудувати державу Україну такою, про яку мріяв він і тисячоліття попередніх поколінь. Справедливу, сильну і для нас, для українців.
Сьогодні Україну в більшості об'єднує біль, біль втрат. І часто ми задумуємося, чи могли ми зробити щось по-іншому, чи могли бути такі втрати, чи потрібно було зробити щось по-іншому, чи наше громадське суспільство усвідомлює величину втрат за останні століття. Так, зараз ми це усвідомлюємо. Так, ми розуміємо, що все має значення. І культура, і мова, і Збройні сили. І ми зараз розуміємо, що оборона і безпека – це перше в нашій державі. Коли ворог зайшов на наше подвір'я, коли запалала наша хата, ми продовжували клеїти обої, радуватись фонтанам. І тільки зараз, коли фактично на кожному кладовищу майорить жовто-блакитний прапор, ми розуміємо, що ми діяли трохи безпечно. І сьогодні ми маємо зрозуміти одне. Об'єднуємося навколо втрат. В душі у нас залишається жага помсти. І ми маємо всі разом допомагати Збройним силам України з єдиною метою – перемога. Заради всіх втрат, які були на нашій землі, і заради майбутнього всіх нас. Висловлюю глибоке співчуття дружині, матері, дітям. Всім, хто приклав руку до виховання Максима Олександровича, за справжнього українця. Хай земля буде йому пухом, а наша пам'ять теплим покривалом. Слава Україні!
Кров, яку проливають наші діти, кров, яку пролив Максим, проросте на цій землі добром, і хай згинуть злодії, хапуги, нехороші люди, яких розвелось зараз, як бур'яну в полі. Я думаю, що після цього їхня, їхнє життя, їхня пролита кров буде недаремна. Хай будуть наші діти щасливі. Він за щастя боровся дітей, він за щастя боровся нас, він боровся за те, щоб на цій землі була справедливість, якої дуже важко знайти.
Дуже важко. Він був хлопчиком, грався в школі, гарно вчився, бігав, так як дитина. Оказується, що серед простих таких дітей виростають герої. Він сьогодні у нас герой.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер хмари гонить, а тебе твій коник жде, як і колись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Ех, мабуть, я не встану, бо глибокі рани і не підвестись. Гей, вітер все ворожить, дівчину хорошу, друже, полюби. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі. Ех, рад би я любити, та не бачать світу очі голубі.
Жінка, треба прапор символ. Аліночка. Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Гей, вітер завиває, по степу гуляє, погуляй ти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти. Ех, мені не гуляти, світу не видати, долі не знайти.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, ех, рад би я пожити.